Донецьк, Євро 2012. Стадіон Донбас Арена. Серце країни б'ється в унісон. Україна проти Англії. Матч, де на кону мрія всього народу. Другий тайм. Джерард подача. П'ятов не втримує м'яч, і Руні забиває. Але справжня історія тільки починається. Марко Девіч виходить сам на ворота, обманює Террі, пробиває, і м'яч за лінією. Гол. Але ні, суддя мовчить. Кашаї ніби осліп, асистент поруч, мов тінь. Повтор не залишає сумнівів, це був чистий справжній гол. Та історія вирішила інакше, і саме після цього моменту весь світ заговорив про ВАР. Україна вилетіла, а ми отримали біль, який не забувається. Кашаї став символом несправедливості, і той м'яч Девіча досі котиться в наших серцях. Євро 2012, Україна-Англія. Матч, який змінив футбол і назавжди змінив нас. З вами був канал ФК Свін Росомаха. Підписка і лайк обов'язково.